Усім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. Хто заскучав за мною і думав, де я пропала, сьогодні все розкажу, де була і що сталося. А зараз починаю своє відео зі сніданку. Роблю його максимально смачним для дітей, адже це млинці, вони дуже за ними заскучали. Певний час я їх не робила і діти вже, бачу, їм піднабридли вже яйця, тож вирішила зробити млинці. І сьогодні вони в мене будуть солоденькі, ну, в принципі, це я так стандартно роблю. Для початку я змішую три яйця з цукром, дрібку солі додаю і додаю майже все борошно. А розігріваю зараз молочко, і коли в мене буде така вже густа-густа маса, молоком я її буду розводити до рідкого стану, до тієї консистенції, яка мені необхідна. До речі, аби ваші млинці були такими ажурними, можете ще додати мінеральну воду, але бажано її теж підігріти. Або просто водичку теплу нагріти. Це такий лайфхак, нещодавно я його використовувала і дійсно млинці були дуже красиві, ажурні. Також я додаю у всі млинці оливкову олію і тоді вже пательню тільки перший раз змащую трішечки, адже я смажу на чавунній сковороді, а всі наступні млинці вже без змащування. Тісто доволі таке, я б сказала, одразу його можна смажити, не потрібно вичікувати. Іноді воно менше з комочками виходить, цей раз трішечки були, але, думаю, не проблема, зовсім капельку їх було. Але саме тісто дуже-дуже смачне і легке. І, як я сказала, на чавунній сковорідці змащую, трішки олії додаю в тісто і починаю свою вранішню рутину. Думала нам з чоловіком приготувати якийсь інший сніданок, але вирішила, що також будуть млинці, і нехай вже так і буде. Не скажу, що ми так наїдаємось таким сніданком, бо по декілька млинців це не зовсім ситно. Але я ще додала трішечки банану нарізаного шматочками, та в мене були залишки згущеного молока звареного. Вже зовсім капелька, але трішечки було. Діти полюбляють і з варенням, і з медом. Словом, що є в холодильнику, те можна й додавати. Солодкий сніданок – це завжди виграшна для моїх дітей пропозиція. Ну і, звісно ж, для нас з чоловіком теж по кілька штук дісталося. Тож, приємного вам перегляду, смачного всім, хто снідає або обідає. Ну, а я далі смажити свої млинці.
Декілька днів поспіль саме чоловік займався домашніми справами, пізніше розкажу, що і як. Але, знаєте, я трішечки відпочила, <laughs> як би це не було дивно, але все ж таки не я займалася переважно більшістю справ і, можна сказати, трошечки відпочила в цьому сенсі. Звісно, в мене були інші причини, <laughs> чому цей відпочинок не можна вважати досконалим, але все ж. Скажу так, добре, коли хтось вміє ще готувати, може принести чаю і поїсти, і не лише від тебе залежить, чи сита сім'я. Ну, це прямо дуже важливо. Тож важливо, щоб і чоловік вмів щось приготувати, і діти давали собі раду. Якщо є якісь перекуси вдома, то, в принципі, діти зазвичай знайдуть собі що пожувати. Це стосується і фруктів, і печива, і якихось таких уже готових страв. Якщо вони є в холодильнику, то ну, вони навіть не розігріваючи, можуть брати і їсти. Головне, щоб було. Ну, а я тим часом уже приготувала по два млинці дітям, вирішила швиденько їм подати, кришу бананчик і викладаю ось так буквально е- ложкою згущене молоко. Воно твердуватеньке, бо вже загусло, але дуже-дуже смачне. Тож з таким апетитним сніданком сьогоднішній день починаю. А це декілька кадрів, як у мене тут всі одразу до мене прибігли, бо мама нарешті встала, адже мама хворіла і майже нічого не могла з ними зробити. А як тільки мені стало легше і я почала потрохи вставати, то і всі домашні справи повернулися до мене. Ставлю на місце брудний посуд в посудомийну машину. Ввечері буду запускати на цикл півтори години. І так ми вже привикли щоночі ставити посудомийку, і вона нас раз на день виручає. Звісно, що протягом дня інколи доводиться щось мити вручну, але це дуже мало таких є предметів. Я дістала, щоб у нас було в запасі багато виделок, ложок, ось такого всякого, а тарілок у нас достатньо. І все, в принципі, нам вистачає. Дуже рідко, коли доводиться мити декілька виделочок, до прикладу, бо ми використали всі. Але вручну я мию чашки, бо часто зараз чаюємо, прозорі з подвійним дном чашечки для кави. Ну і от зараз вирішила з пастою ось такою універсальною помити чайник, бо на ньому саме від води є краплі і наліт. Тут у мене біля віконечка справжній рай. Бачите, скільки квітів стоїть? Це все орхідейки. Деякі вже без цвітоносів, тому що я їх відрізала, адже вони перецвіли. Але вони будуть скоро цвісти. Якщо не влітку, то, можливо, вже на осінь, але зовсім скоро вони знову будуть мене тішити. Деякі ще цвітуть, тому Поставила їх тут і тішуся, дивлюсь на них. Але вже зимове квітування відходить. Але знаєте, квіти вдома – це щось надзвичайне. Обожнюю орхідеї за те, що, по-перше, вони довго цвіт-, цвітять, довго тішать око. Ну, це просто неймовірно класна рослина. За умови, що ви правильно за нею дбаєте, вона буде вдячно цвісти. Як бачу, я декілька днів мене не було тут на кухні і дуже багато чого потребує моєї руки. Саме, знаєте, прибрати, потерти, бо все рівно чоловік так не зробить, як жінка. Ну, принаймні мій, я не буду за всіх говорити. Тож я вирішила швиденько помити ще й мийку. Вона вже така бруднюча, що на неї страшно глянути, хоча б цією пастою. Можливо, не так ретельно, як могла би, але наскільки сил вистачило, і вже приємніше глянути. Але знаєте, де не глянь, є що робити. Я просто очима роблю, а сил ще не дуже багато, відновлююсь, але думаю, помалу зроблю все. Декілька днів тому я взагалі не могла встати, тож зараз це вже ого-го, <laughs> можна сказати, що це вже супер. Тож займаюся тим, що упущено. Сьогодні в планах у мене приготувати на декілька прийомів їжі м'ясне, а також хочу подивитися, що є з продуктів, бо потрібно буде на днях уже або замовляти доставку, або ж їхати по продукти, бо ну, максимально все зникло з хати, все з'їли. Ось, ну, знаєте, воно як, коли п'ятеро сидять вдома, бо діт-, діти не ходять зараз в садок, в школу через те, що я хворіла і чоловік. Ось, та й, ну, троє дітей, ростуть організми, всі щось хочуть їсти, тож тих продуктів буквально не стає за декілька годин. Чоловік, звісно, краще почувався, то виходив в магазин, дещо підкуповував, але так глобально ні. І, ну, можна сказати, що ми вже так доїдаємо останні крупи, знаєте, і вся заморозка також пішла. Тож обов'язково потрібно буде поповнити запаси, і зроблю це як тільки зможу, насправді, бо що ж тут зарікатися, ще мені важкувато. Ховаю мультиварку, кілька днів підряд вона мене виручала, я в ній готувала каші різноманітні, але вже зараз буду варити на газу, так як я звикла. Помию тут засобом поверхню, бо є якісь розводи, каплі і таке інше. Все потрібно мити. От я дивлюся, що все зальопане, все таке брудне і техніка, але не все одразу. Потрібно просто зараз хоча б пригребти те, що найбільш таке брудне і найлегше це зробити за допомогою кількох протирань, а вже по ходу буду собі там мити і вікна, і меблі, і таке інше, аби тільки здоров'я, як то кажуть. Ось такі от справи. Звичайно, що чоловік молодець, що хоча б <laughs> не дав нам з голоду померти.
Тож на тому я дякую. Ну а сама беруся за прибирання. Хочу зараз трошечки пропилососити, а вже сина попрошу, він зробить вологе прибирання. Вже отак вдруге в нього прошу, в нього гарно все виходить. Звичайно, потрібно дуже так ретельно розставляти задачі, говорити, що кому робити. Донька після обіду або вечері може позамітати під столом, якісь крихти прибрати, іграшки, звісно ж, зібрати. Може щось ще зробити, але вони, як малі діти, ще переважно бавляться. І я думаю, нічого страшного, якщо накопичиться більше справ, ніж зазвичай. Вирішила на швидкоруч також протерти плиту, ну це буквально від пилу, а вже таке ретельне миття буде пізніше, та й вона не сильно брудна, якщо чесно, тому що на ній ніхто так особливо не готував. Ось, але треба буде якось і їй приділити увагу. Уже після сніданку чекає тут пательня, вона охолоджується і пізніше я її заховаю, щоб не стояло все на виду. Всі поверхні заставлені якимись речами, і знаєте, саме від цього якийсь такий е, ось бруд здається, ніби так всього багато, брудно, хочеться, щоб трішечки було якось чистіше, і треба перш за все розібратися з предметами на поверхні. Я взяла і все, що можу, розкладаю по своїх місцях. Звісно ж, тут є техніка, яка не прибирається, і на постійній основі ми нею користуємось. Чайник, бо ми часто чаюємо зараз, вода і посуд, який от миється вручну саме. Це у нас з поверхні не зникає. Але що можу, те й прибираю.
Мені пошла, пос-, прийшла посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Давайте разом з вами розпакуємо. Так, всередині ось такі прикольні листівочки весняні. І новинка кава Spring Dacha Blend. Аромат бузок, стиглий барбарис, абрикос, смак чорний чай, квіти, мед. Клас. Дуже красива така весняна упаковочка. Залишаю вам промокод на знижку п'ятнадцять відсотків, Зоряна п'ятнадцять. Він завжди у мене в описі під відео, тому переходьте і замовляйте собі каву. Ну, мені дуже цікаво, <laughs> що ж це за аромати такі і смак чорного чаю в каві, це максимально незвично звучить. Будемо куштувати. Можливо, хтось уже пробував, напишіть, як вам, яка ваша улюблена кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Я полюбляю а, Ефіопію Сідамо, мені дуже подобається. Ну і ще спробуємо от таку новиночку. Дуже дякую, двадцять п'ять Coffee Roasters. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну що ж, привіт! Сьогодні мені трохи легше. Я вже сьогодні і прибирала вдома, і помилася. Діти на фоні кричать. Розкажу, де пропадала. Пропадала вдома, хворіла. Як в останньому відео розповіла, що мені здавалося, що якусь простуду підчепила. <laughs> Але це було неправда, тому що підчепила я щось складніше. Що болить? Ну то не бийтеся і не буде боліти. Закривай двері. Підчепила я або е, такий грип, а до цього в мене, напевно, був не грип. Не знаю, я не робила тестування, або якісь ускладнення пішли. Ну, судячи з того, як я почувалася, швидше за все пішло ускладнення після грипу. А, тому ось тиждень я не виходила, нічого не мала сил знімати, бо я буквально існувала в ліжку. От, е, скажу так, що я дуже давно так не хворіла, чесно кажучи, не було ані такої слабкості, ані такого кашлю, ані такого жахливого самопочуття. Це просто кошмар був. Е, коли я відчула, що щось не те, вже я видужала, я вже була здорова десятого-одинадцятого березня. Тут ввечері в мене починається температура і кашель з'являється, і слабкість.
Діти дуріють, тому що не виходять на вулицю. І я розумію, що щось не те. І за ніч мені прям погано, на ранок я прокидаюся вранці тридцять дев'ять і три. Ось, я кашляю, я йду вранці на аналізи, я збиваю температуру, йду на аналізи. Аналізи нормальні, ну, не знаю, не підчепило, напевно, що кров на той час. І рентген роблю, рентген теж добрий, ну, типу, нічого взагалі немає, а я вже гавкаю. А, ну, думаю, раз нічого немає, ну, може, це якесь таке вірусне, типу, будемо чекати, до вечора, до вечора я чекаю. От в мене повторюється температура і, ну, починає таке зелене мокротиння бути, і я розумію, що це вже щось пішло бактеріальне ускладнення. І ми з чоловіком приймаємо рішення е, пити антибіотик. Ось, скажу так, що я в житті, може, ще два рази пила антибіотик і все. Тому ось я сиділа на цих антибіотиках і лежала постійно, у мене взагалі упадок сил страшний був. А потім приєдналася біль в грудині. Я так думала, що це мені болить серце. Вночі викликали швидку, мені зробили електрокардіограму, сказали, що це не серце, це грудина вам болить, хоча прям серце мені здавалося, що боліло. Ось. Ну і я лежала постійно, бо коли я вставала, <laughs> я падала без сил майже що. Дуже важко було чоловіку, бо він теж себе в цей час не дуже добре почував, але краще, ніж я. І тому на ньому було от саме догляд за дітьми, оце їжа, це все. Я, звісно, теж вставала, там мультиваркою користувалася, грилем, запікала м'ясо, щоб було що їсти, але це так, встала швидесенько, там за три хвилини все зробила і пішла знову лежати. Багато пила води. Ну, ось тиждень пройшов, я допиваю сьогодні останній день антибіотика, сьомий день, і кашель залишковий залишається, і дуже сильний такий упадок сил. Не знаю, скільки він ще буде спостерігатися, ну це капець якийсь, я просто в шоці. Дуже важко бути наодинці з хворобою, коли тобі, ну, ніхто не може допомогти.
Напевно, на майбутній сезон будемо щеплюватися, бо це жах. Діти тільки одужали, Лада була на антибіотику, як я говорила в попередньому відео. В неї ще такий трошки залишковий кашель лишився, але зразу після антибіотика їй стало краще, температура вже не росла. І це дуже тішило, бо тоді ж було під сорок. І так само у мене, як я почала пити антибіотик, то вже температура не росла. Ось такі от справи, друзі. Тому я дуже сподіваюся, що ви легше перехворієте, або і не перехворієте. Бережіться.
Це капець, це просто був капець. Я так дуже давно не хворіла. Те, що в мене було з першого березня, це було взагалі дитяча якась розмова. А от те, що вже було після того випадку, як я думала, що одужала і пішла по продукти, то то вже геть інакше. Е, да, оскільки всі ж хворі, то а, замовляли доставку з Сільпо один раз, <laughs> але нам половину не привезли. Е, один пакет забули в магазині чи що, і це все було вночі. І мені тоді ще серце прихопило, і швидка їхала, і це капець був, бо ще й, ну, коротше, я почала хвилюватися цей пакет. Словом, потім привезли, але буду знати, що там Сільпо можуть загубити замовлення. Та й таке. Тому живемо, так, знаєте, від магазину до магазину. Чоловік там то в Галю зайшов кілька разів, то в Сільпо вже коли йому стало краще. Ну, в нього таке, я б не сказала, що в нього грип, тому що грип, певно, має специфіку. Він і не кашляв, і нежиті в нього не було. У мене було все. У мене і ускладнення на вуха, і кашель, і я думала, що в мене гайморит розвивається, і температура, словом, жах. Повністю жах. Ось тому я зараз, звичайно, що буду себе берегти, особливо нікуди ходити не буду, але вже принаймні я встаю. А, до речі, оскільки я не часто п'ю антибіотик, може хтось знає, в мене тиск такий низькуватий став, і це, це ще додає, знаєте, цього упадку сил, бо від низького тиску, ну, прям максимально важко. Хоча я каву зараз не п'ю, тому що я не знаю, як вона повпливає на організм. Можливо, не треба сильно так цю нервову систему а, стимулювати. Ось таке, коротше. Все, <laughs> побігла, може, дуріють страх.
Ну і як обіцяла, зараз буду швиденько займатися обідом, взагалі стравами на пізніше, тому що невідомо, як я себе буду почувати, потрібно підготуватися. Я розморозила три філе курячі, беру два-три яєчка, вони у мене невеличкі, і дві такі середні цибулини, одну морквинку. Також думала, що додам сир твердий, але врешті я його зараз не буду в котлетки використовувати. Дістала свій кухонний комбайн, поставила туди насадку ніж і філешку курячу нарізаю такими крупнішими шматками, додаю туди одразу цибулю, моркву, ось так крупно також, і все буду перебивати до однорідного стану. Також яйця можна туди вбити одразу. Стосовно спецій буду додавати паприку, часник, сіль і чорний мелений перець.
А загущувати всю цю м'ясну масу з овочами я буду панірувальними сухарями. І от така от, коли буде вже готова маса під котлети, я просто на е, пергаменті викладу і все запечу. Буде так дуже багато котлеток і на обід, і на вечір, на декілька разів, словом, бо стан ще все-таки слабкуватий. Перебиваю все гарненько, оскільки м'ясо гарно розморожене, то і перебивається воно добре. Добиваю туди яйця ще, щоб за рахунок вологи краще перебити фарш. І все. Потім перекладаю в миску, додаю спеції і буду викладати на форму. Ну і не забудьте додати, звичайно ж, панірувальні сухарі. Дуже такий легесенький варіант. Я взагалі полюбляю в духовці готувати котлети або якісь от такі м'ясні страви, бо зразу можна багато накласти, не треба над кожною котлетою стояти. Ну і це набагато здоровіша їжа. А от коли я хворіла, то дуже часто користувалася своїм аерогрилем. В ньому я запікала і овочі, і картопельку, таку як гриль робила картопельку, типу як, ну, як по-селянськи, але це ніби картопля фрі. Словом, дітям так подобається, вони вже декілька разів підряд просять. Головне, щоб були нормальні сорти картоплі. Ось, і рибку запікала дуже смачно, тож часто користуюся. Одне щось в духовці, до прикладу, випікається, інше в аерогрилі. Це набагато-набагато швидше. За двадцять хвилин повноцінна вечеря з кількох страв, взагалі просто супер. Ну а на черзі в мене спеції, паприка, чесничок, як я сказала, і сіль. Дуже легкий рецепт. І, знаєте, це те, що завжди, завжди майже є в холодильнику. Стосовно того, чи люблять діти такі страви. Люблять, у мене діти полюбляють котлетки, але чомусь от саме курячі менше всього. Як я говорила, ми не дуже полюбляємо курку, особливо я, ну, чомусь не дуже я полюбляю. Е, і діти якось так, знаєте, так ось якось виходить, що не дуже. Якщо є або яловича, яловичина, або суміш яловичини і свинини, то ось вони таке будуть більше їсти. Але їмо, що є. <laughs> Треба було використати курятину, тож її використовуємо. До речі, коли я хворіла і не могла особливо займатися домашніми справами, все, що я купувала, чи чоловік, до прикладу, це були куряче стегно, Просто філе стегна, точніше. Я його в спеціях обвалювала і запікала в духовій шафі. двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Кілограм м'яска запеченого, смачного, свіжого, класного. Ось, і ну, не треба над ним стояти. Дуже-дуже легко. І головне, знаєте, що навіть якщо сил немає, то це м'якеньке м'ясо, будь-хто його пережує без особливих зусиль. Ну і, звичайно ж, в такі дні помічними є всі наші гаджети. Тож я дістала і мультиварку, вже дуже давно нею не користувалася, але вона мені і всі каші варила, які потрібно, і підігрівала. Словом, я дуже їй вдячна, вже зараз заховала. Не те, щоб в мене зараз сил так багато, але просто вже трошки можу ніби як інші страви приготувати. Від каш уже втомилися б, направду. А так закинула, знаєте, зранку склянку якоїсь крупи, дві склянки води, чи трошечки більше, от, посолила і пішла, лягла собі спати. Ну і це супер. Була в мене в холодильнику така величезна капустина цвітна. Нарешті <laughs> настав час її приготувати. У мене для капусти цвітної і для брокколі, в принципі, є такий один рецепт. Я відварюю спочатку в киплячій воді десь хвилин так вісім-десять, щоб саме кипіла вода, а потім відправляю в духовку з сиром, вершками, маслом, спеціями. Ось, поки що я натираю сир, а вода в мене кипить. Воду я підсолюю і вже порізану на суцвіття капусту відправлю відварюватися. Звісно, що за десять хвилин вона повністю ще не звариться, але вона вже буде така альденте. І пізніше викладу на скляну форму і додам сир. Якщо є вершки жирні, то теж суперово. Сьогодні в мене буде не вершки, а масло, але такий добрячий шматочок, грамів, мабуть, вісімдесят, і грам сто, мабуть, сиру. Дуже-дуже смачно виходить. Можна додати чесничок, це просто буде супер смачно. Головне, от не полінуватись і відварити трішечки капусту, щоб вона була м'якішою. А вже в духовці вона дійде і доготується. Показую, як я занурюю капусточку. Ну, в принципі, тут все максимально швидко і просто. А потім шумовкою дістаю і продовжую процес приготування. Одна духовка, <laughs> дві страви. Дуже смачно, особливо, коли, знаєте, постійно ці сухі каші, ну, принаймні, в нас вони не прямо якісь такі а, вологі, <laughs> ось, а на салат іноді також сил не було, то капуста здається просто максимально смачною. Котлетки вже доготовлюються, і якраз до котлеток відправляю ще й капусту на хвилин п'ятнадцять. Дуже смачна сьогодні у нас така обідо-вечеря вийшла. Я задоволена, що не пропала ця капусточка, бо <laughs> все-таки, знаєте, зараз ціни на неї ого. Ось, і за можливості буду купувати ще. А напишіть ваш улюблений рецепт, чи готуєте ви за таким самим рецептом.
Для мене це просто максимально смачний рецепт цвітної капусти.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about.
І ось така смакота виходить, це вже я тут обідаю, забула геть показати, тож вирішила прямо в тарілці показати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, у вас все добре, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Ну а ми з вами зустрінемось за можливості. Не буду говорити, що зовсім скоро, але на це сподіваюся. Всім па-па!